Із першого березня на двадцять п'ять відсотків зросте вартість електроенергії для населення. Це черговий етап підвищення тарифів, що має завершитися навесні дві тисячі сімнадцятого. Відтак, із першого березня по тридцять перше серпня цього року міські споживачі за перші сто кіловат за годину платитимуть п'ятдесят сім копійок за кіловат за годину. Зараз вони платять майже сорок шість копійок. Вартість електроенергії, спожитої в обсязі від ста одного до шестисот кіловат, становитиме дев'яносто дев'ять копійок за кіловат за годину. Нині сімдесят вісім копійок. Якщо ж протягом місяця ви спожили понад шістсот кіловат електроенергії, то доведеться платити гривню п'ятдесят шість копійок за кіловат за годину. Зараз це гривня сорок сім. Такі ж тарифи діятимуть для споживачів, які проживають у негазифікованих багатоквартирних будинках і де відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання, у тому числі і в сільській місцевості. Для сільського населення діятимуть такі ж тарифи, як і для міських жителів, але мінімальний обсяг споживання для них, як і тепер, буде на п'ятдесят кіловат більший, тобто сто п'ятдесят кіловат на місяць за ціною п'ятдесят сім копійок за кіловат за годину з П Д В. Яка основна причина здорожчання електроенергії, з'ясовував журналіст Петро Юровчик.
Ще не так давно волиняни потерпали від віялових вимкнень електроенергії, як це уже було у дев'яностих роках минулого століття, коли люди сиділи без світла по кілька годин, читаючи книги при свічках. Минуло кілька літ, ніби ситуація поліпшилася. Аж раптом виникли інші труднощі. Тарифи на газ та електроенергію зростають чи не щодня. Тож скільки громадяни витрачають грошей на оплату комунальних послуг? Сімейний бюджет родини Демчуків із села Милуші Луцького району середній щодо рівня життя пересічного українця. Більше тисячі гривень, а це сорок відсотків загального доходу, їм доводиться витягати з кишені на оплату комунальних послуг. Господар Микола розповідає, щомісяця використовують двісті кубів газу і чотириста кіловат електроенергії.
Понині я користуюся, але оскільки з першого березня вже буде перехід на нові тарифи по електричній енергії, я вже змушений буду змінити тут, тому що вже ніякої якби, ну, вигоди в тому бюджеті сімейному я вже не буду мати ніякого. Значить, воно що газом, а що електричною енергією.
У господарстві пана Миколи є електрична січкарня «Корморізка». Також, як у кожної родини, найнеобхідніше – телевізор, холодильник, праска та інші побутові прилади. Тому задля економії чоловік використовує двозонний лічильник.
В основний час воно палиться газом, а от з двадцять другої до сьомої години я переходжу на нічний тариф, е, який сьогодні, на сьогоднішній день ще складає одинадцять копійок. Це ще є вигідно для мене, а вже з першого березня він буде вже коштувати двадцять шість, що унемож-, унеможливить вже ним користуватися.
Господар родини думає про встановлення твердопаливного котла, уже навіть заготовив дрова. У майбутньому ж хоче переходити на альтернативні джерела енергії. У ПАТ «Волиньобленерго», найбільшому місцевому підприємстві цієї сфери, пояснили основну причину зростання вартості електроенергії.
Мій коментар стосується виключно електричного. Населення України сплачує не реальну вартість кіловат-години, а значно занижену. Це, скажімо так, очевидно, спроби попередніх урядів якимось чином підвищити рівень соціального захисту населення через свідоме заниження ціни на електричну енергію для населення.
З першого березня цього року споживачі за перші сто кіловат платитимуть п'ятдесят сім копійок за кіловат на годину, а зараз платять майже сорок шість копійок. Як повідомив директор із комерційних питань підприємства Дмитро Іванов, нині реальна вартість кіловат-години – гривня дев'яносто чотири копійки. Це значною мірою зумовлено різким стрибком курсу долара. Бо ж виробництво електроенергії досить затратне, окремі види палива закуповують за кордоном.
Зокрема, це і ядерне паливо, зокрема, і не, не тільки саме паливо, а дуже велика і значна частина обладнання, зокрема для атомних станцій, та й для деяких теплових станцій, вони ж закуповуються за кордоном. І вугілля з Південно-Африканської Республіки теж закуповується за кордоном. А проблеми, які пов'язані з проведенням АТО, коли в минулому році е, був дефіцит вугілля, ми сиділи буквально на голосі, на межі.
Волиняни вчасно розраховуються за спожиту електричну енергію, та й серед юридичних осіб заборгованості немає. Дмитро Іванов виокремив і найсумлінніших платників. Це люди поважного віку, які віддають останню копійку, аби не боргувати.
Ще такого не було.
А ви в змозі будете оплачувати комунальні послуги?
А, а як? Я і так не можу там. На пенсії що там?
А скільки вже воно буде подорожання? Можемо ми вижити за свою пенсію? Мені на місяць треба тільки триста гривень на лікарство. Це кошмар. Бо Тому що, ну як, от якби не було субсидій, у мене тисяча чотириста шістдесят гривнів пенсія, а за квартплату нас приписано троє, дитина-інвалід, дочка по уходу за дитиною і я. І нам нараховано тисячу сімсот тридцять п'ять гривнів.
Субсидій не було, за квартиру не було взагалі чим, чим платити. Не кажучи, що щось треба щось вдягнутися і, і поїсти.
Тут один выход: або смириться і платить, і все. Или портить собі нерви.
Ну, на сьогоднішній день тарифи завишені, як на мій рахунок. Тобто підняття зарплати немає.
Електроенергія зростає, це ж ужас буде, що.
Я не знаю, до чого вони ведуть цю країну з тими субсидіями, що це таке тут. Не можна поняти, оформляють всі подряд і ну, взагалі, не знаю, що то, що то Яценюк думає, куди він веде.
Схоже, у людей терпець може незабаром увірватися, якщо їх і надалі не чутимуть можновладці. Бо ж згідно із постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, наступний етап зростання вартості електроенергії відбудеться першого вересня цього року, а п'ятий – у березні дві тисячі сімнадцятого.